Так, добрий день. Ось зробили реверс. Фух, вже аж темніє на дворі. Слава Богу, вон зробили, батя іспитує, все класно зробили. Там стопорне кольцо на вилочці репнуло просто-напросто. Ми взяли канавку, зробили трошки глибшеньку. Усе розібрали, зробили. О, все працює, все чітко. А тут ось чистимо, видимаємо сівалочку. Після <clears throat> те, що ж підживляли пшеничку, тому що треба ж її гарно компресором видути, позаливати, позагонувати ці трактори два сюди, щоб трошки ж поремонтуватися. По МТЗюкові, фух, так як я й казав, зняли ось задню навіску, будемо вибивати, робити. По ЮМЗові зняв я вже помпу. Зняв помпу і буду знімати форсунки, бо таке як одна форсунка не працює. Коротше, загон сюди, бо передають поганеньку погодку. Думаю, щоб время не дарма не тратити, буде працювати. Так, той заїжджа зараз, сівалочка чиститься, все нормально.